Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Світланка Селянка. Розквітли мої іриси біло-фіолетові. Це старий кущ. Це ось жоржина бордюрна. Ту, що я купила в середу і посадила. Перша вже відцвілась. Ще два бутони є. Це жовтенька. І є ось така біла. Це наш виноград. Це йошта. Вже вон такі ягоди. Це відсаджений ірис. Буде новий кущик. Такий вже часник. Вже ось такі каштанчики. Така вже калина. Тут я сіяла айстри. Щось одне бачу. Сходів поки не видно, по-моєму, ось. Ще маленькі сходи. Це вже такий морозко. І розцвіли ось такі іриси. Вони ось такі темні, квіти великі, бузок. Ось такий вже сонячник декоративний. Тут я посіяла матіолу, вже ось така.
Тут я сіяла портулак, ще сходів не видно. Це моя абрикоска. Ось така вже лілія. І ось мої дубочки. Таки два проросли. Це сливи і ось м'ята. Я її посадила з городу на розмноження. Сьогодні в нас переважно похмуро, але тепло. Зараз двадцять чотири градуси. Ось така сьогодні була в мене прогулянка квітником. Сьогодні двадцять друге травня, свято. На цьому буду завершувати. Все буде Україна. Смерть нашим ворогам. А всім добрим людям всього найкращого. І до наступних відео.